Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Котенята України. Сьогодні я буду грати в Rainbow Friends один з Ігор. Я вже знімаю.
Ой, ё-моё. Всім, всім привіт.
З блискавкою Play. І наша ціль повністю пройти. Знаєте, чому в Rainbow Friends один, а не два? Тому що позавчора був рівно рік моєму і блискавки Play каналу. О, і перше відео моє це було Rainbow Friends один. Так, зараз буду чекати. Ти де поки що? Давай, я хочу в автобус. Підійди сюди. Дай я на тебе вилізу. <laughs> Ми полетіли. Так. Зараз у нас загрузка і з триста та років ще треба ждати. Гра починається. Тебе знов.
Я факт.
Я ставлю, що тебе, пташа.
Я ставлю, що то.
Ні, тебе.
П'ятдесят.
Тебе. Сто процентів на тебе став.
П'ятдесят на п'ятдесят.
Так, тебе. Я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, як його прибрати, будь ласка, скажіть. Бо воно мені а, мішає, так сказати. Мої блоки впали. Все, що вам треба зробити, то це їх знайти та поставити на місце. Я прямо.
Я на р- право. Чотири.
Чотири.
Три.
Так. А вже в мене їх багато, я, я не знаю скільки.
Я вже ще три знайшов.
Надіюсь, тут ні.
Каналі.
На мене впав синій. Слава Богу, я мене не спіймали. Це було страшно.
Де синій падало. Ага.
Чому так зразу падає?
Я на нього обіжений.
А чому?
Він мене- Я коли перший раз грав, він мене вбив.
О, зрозуміло.
Поважна причина це падало взяти що хто пластмасовий. Бо насправді гроші не вистачило.
Ага. Так, в тебе скільки блоків? Ще треба десь один знайти. Все, біжи в театр.
У мене синій вітер.
Все, я буду просто чекати тебе.
Біжи!
Дякую.
Дякую, що
Надію, що вас синій не дуже.
Мабуть.
<laughs> Надію, що вам, вам синій не дуже нашкодив.
Не зламав, не зламав челюсть.
О, Зеленка проснувся.
Це, а я ключ у казино.
Твой, твоя <laughs> везучість. А я теж можу. Ні. Так.
Я теж уже, я собі хотів трохи скіл легендарний, але в мене тепер.
Я рожева.
А я не як.
Я думала, ти зараз скажеш, я людина.
О, слухай, камера, на!
А можна я якісь вип'ю?
Я пакет піратів куплю. А запис іде?
Так, іде. Сім... Шість хвилин.
Канал. Тут мінімум сорок надо, щоб прийняти. Хоча ми спідран проти.
Я прямо.
Право. Два пакети.
Дивись, бо тебе там можуть спіймати. Я, я когось чую.
Я один тут.
Так, в тебе скільки пакет?
Один та ні. І ще одне.
Ти мене не бачиш. Так, не бачу, слава. Все, ти без звідси. Ти ба, я сказала. Молодець. А то вже набрид. Бо я, ті, я в цій кімнаті давно не була.
Ще чотири канали. Таке. По три.
Зрозуміло. А де вони?
Не знаю.
Що моє?
Три.
Ти ж за мною не біжиш?
Ні.
Ні, я не тобі. Так, бачу. Він йде в театр. Обережно будь.
Я його бачу. Одного разу. Я в шкаф, я в домі.
В мене є один.
Я в доміку.
У мене один.
Я відволікаю.
Він в театрі?
Ні, я відволікаю.
Так, все зараз.
Занось швидше, йде, йде, йде.
Все!
Ой, мене чуть не з'їв, мене, по...
Фу.
мене скрімер показався, як мене починає їсти, тому я не знаю чому. Мені щось.
Тобі дуже пощастило.
Забирай знову тисячу монет. Банановий ящик.
Це сюрприз.
Сюрприз, оранжевий покинув печеру, може почав їжу. Моя кроватка розова.
Моя.
Моя, хто перший.
Мій диван. Мій буде диван. Мій, мій телек і диван.
Моя камера, да.
На, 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 на. Вони так думають.
Тупий ред.
Так.
Закрила нас в погребі, блин.
Десять хвилин вже йде, а ми вже, вже два.
Ми до третього етапу дійшли, а всього п'ять. Скільки? А на шість.
Hello.
Якщо ти опять помреш, я тебе уб'ю.
Так, якщо ви, ми, ви це знаєте, то ми ще, ми ще вчора хотіли, ми вчора це знімали.
Я прямо. Але нас не вийшло, тому що вона помирала всю. Ну і я теж. Вона більше росте, до речі. Тому що вона коротка.
Там має синій лист.
Не знаю, він мене зараз.
А ні, його там немає?
Ні, він в мене.
Я в тебе на... Я в тебе в екрані побачила, як він іде.
Ні, він в душовій.
В душі... Я.
Ні, ти не в душі. А це душова.
А, це біля цього?
Ще довго? Я вже повкручував посуд.
Те, що ти знайшов?
Так. І я ще дві знайшов.
У мене тільки одна. Ви це бачили? Слава Богу, я <laughs> так... Я п'ятою точкою чула, що треба залазити в коробку.
Це що оранжевий говорить. Зараз би буде.
Я надіюсь, ти не будеш на мене?
Так.
Я в шкаф заліз.
Де він?
Десь должен бути. Я не чую.
А я чую.
Чую, що біжить. Зараз біжить.
Я теж. І ти на йому, ну, як? О, синій, синій.
Я і в шкафу, і в коров... Я в шкафу в коробці.
Взяв, посідлав оранжем.
Де синій?
Звідки я знаю? О, дивіться, он фіолетовий. Звичайно.
Добре.
А так?
Я не буду.
Нам треба ще десь знайти дві лампочки.
Та, звісно, їх треба шукати. Хочу оранжевий. Оранжевий, привіт! Що ви понабили? Зеленим вийдеш. Подачу ребята.
Він тут буде вибігати?
Так, і тут. Так, давай, я тут коробцею стану. Так, не це оранжевий зніма. Дивись за оранжевим. Давайте бігти будеш. О, краще ви. Біжи! Він осідланий, але закрився.
Ти знову будеш на йому?
Так.
Я тебе зараз приб'ю. О, он фіолетовий. І де він?
Зараз. Зараз десь біжить. Десь тебе повинен бути зараз. А я його два рази стала, я назад.
І де він? О!
Я б. Що, осідланий?
Так.
А що я назад? Оранжевий це мій домашній питомець.
Подумала.
Давай, ползай назад.
Бать!
Я знайшла одну
А я подругу біжу.
і другу.
Так, я заховаюся, поки ще там носить все.
Дякую.
Підтримка називається. Я коробка під столом.
Так, дуже хороша підтримка, як на мене.
Давай, давай! А это так, для холодика. Він йде до театру. Синій.
Так.
Я не про...
Давай.
Біжи!
Біжу.
А я треба трохи.
Так все, ми це змогли.
Ой, зараз світло вироб. Оранжевий генератор, ні!
Чому? Оранж?
Я його забув покормити, вибач.
Він перекусив провода чи що?
Ні, я забув його в оранжевому покормити.
Та ти що?
Гаси, я його осідлав і забув покормити.
Він на собі на своїй спині тягав сто тонн, і ти його забув покормити.
Так.
Я тут.
Який я гарний.
Ага.
Який ми такі.
Мені кажеться? Мені це здається, що в тебе шиї немає, чи це реально? сімнадцять минут йде відео.
І ти його не зупиняв ніколи.
Так.
Що я сьогодні і ти не зупинила?
Так, і зараз, напевно, коли ми будемо фонарики шукати, трохи шки послухайте музику.
Щоб ми вже не говорили. Я, я вже задовбався сам. А собі діло слышу.
Так, все, слухайте.
А чого ці зелені монстри ходять по цій лінії, а нам не за...
Так, де ти там?
Так.
Що він? ї- Воно таке мале, а шаги чутно за два кілометри.
Так, я думаю, ми вже вам покажемо, як будемо будемо <laughs> останню шукати. А, в тебе вона є? А в мене три. У мене три.
Все, я чекаю тебе. Освітлюю. <clears throat> Ти куди біжиш? Ховайся. Тут зелене число. Воно опять. Це кристалів.
А де, де, де зелений?
Так.
Вертяти? Все, тоді я біжу. І все. Генератор Гена заработала.
Куди? Я більше всього раніше вибач і не не гриз провода.
Так.
Поки Ред чинив провода, ми вставляли батарею.
Так, подивіться.
Ну що за репаті?
Дальше не зрозуміло. Так, дякую.
Дякую, що вимкнули енергію. В честь цього я всіх відпущу.
Зараз буде вечеринка, ми будемо тікати, да?
Але спочатку ми устроїмо прощальну вечеринку.
А ми спочатку ми строїмо.
Прощальну вечеринку.
Так.
Дивіться, чи ви взяли білети на вечеринку.
А якщо його не взяти, то що?
Так, нікого бачу.
Можна я візьму?
На всіх.
Так. Зараз двадцять дві хвилини йде відео.
Це рекорд.
Це так, це рекорд. Я надіюсь. А як їх взяти? Як взяти ковпачок? Або білет. А, ось білет! Ігор, ось білет! Все.
Все.
Все, ковпачки є. В тебе синій, в мене.
Оранжевий, давай поміняємося.
Так, я, я дуже надію.
Я закрачу.
Давай я буду за тобою бігти, бо я не знаю, що тут проходить. А ти вже ветеран чотири. Проходив четвертий раз. О, треба тортик взяти. Я, я не відкажусь поїсти.
Я не перекладав, тому що ти говорила. І в нас забрали коробки. Я за тисячу гривень. Тисяч.
Так, ну на, нам нельзя лопнуть шарик. Ти помниш? Ти ж обходиш.
Добре.
Прошу. Ну не треба, бо я не знаю, що тут треба робити.
Бачила, як потрібно давай.
Це реаль?
Так. Дайте тортика.
Дайте тортика.
Ам-ням-ням-ням. Ховайся. Зараз відкрий двері. Відкрийте двері! Розсоли завали. Давай розсоли. Зараз вийди. Біжим. Вилопа, біжи.
Зібіль. Я прийшла.
І я чекаю. Прикольно. Гей, давай зайдемо. Ми тебе не покинемо, так.
Ми тебе не покинемо.
На, на. А, а, а.
Подивіться на це.
Не пройшли.
Це, це наші дні діти.
Ми дякую всім за перегляд. На таких папа.